Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Сьогодні, п'ятнадцятого березня, відбувається чергове засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Зустріч триває у онлайн-форматі. І що вже відомо наразі, те, що дев'ять країн мають намір передати Україні понад сто п'ятдесят танків «Леопард». Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін також заявив про збільшення кількості країн, які беруть зобов'язання посилити українську систему протиповітряної оборони. Пане Олеже, і власне чули так, що цей «Рамштайн» присвячений безпосередньо боєприпасам, протиповітряній обороні, бронетехніці і, власне, танкам. Але от нічого не чули про літаки, так? То яке ваше враження, чому не говоримо наразі про літаки, хоча б начебто на дев'ятому «Рамштайні» говорили, що десятий буде авіаційний?
Ну, насправді це лише було очікування і е, певний е, ажіотаж викликав е, саме надання нам леопардів, яке тривалий час Україна виборювала, і тому це спричинило таке, знаєте, штучне трішки уявлення про те, що дуже швидко нам будуть винищувачі надані. Власне, ну, ситуація ж, ми розуміємо, має декілька вимірів. Чисто військовий вимір, щоб навчитися е, на е, літаках західного, західного зразку, треба мінімум півроку. Я так розумію, що зараз є вже е, спроби запустити програми навчання українських пілотів. Другий момент, чисто військовий. Е, Західна, е, західні країни не дуже б хотіли ділитися технологіями, зокрема, оскільки деякі скандали вже почали з приводу захопленої зразків західної техніки, яка потім передається в Іран, в Китай. І Китай дуже пристально слідкує зараз за будь-якими цікавинками у військово-технічній сфері. Третій момент – неухвалене політичне рішення в рамках коаліції. Справа в тому, що західні країни продовжують залишатися в ілюзії того, що це має бути коаліційне рішення. Друге, воно не має викликати ескалації з боку Росії, яка фактично може ініціювати більш серйозні ґрунтовні заяви проти Заходу, і, зокрема, яка подібні, подібна річ може розв'язати руки Китаю. Лукашенко вчора був в Ірані. Одна з, один з елементів перемовин, який він вів, це використання території Білорусі для закупівлі для росіян військового технічного спорядження і техніки, в тому числі і боєприпасів для армії Російської Федерації, як тим паче, як обійти це через західні санкції. Тому я вважаю, що поки ці три причини, вони говорять про те, що надання нам винищувачів не є такою легкою справою, як це було, наприклад, більш-менш з танками «Леопард».
Пане Олеже, а от, власне, якщо говорити про окремі країни, так, от ми е, говорили вже про Польщу та про Словаччину, зокрема, ці країни вже начебто домовлялися про те, що вони можуть е, віддати Україні свої міги двадцять дев'ять. І зважаючи на те, що кожна країна фактично може приймати таке рішення особисто, так, от одноосібно, що вони можуть, до прикладу, передати ту чи іншу зброю, яка у них є, або яку вони виготовляють, або закупити і передати, то якщо рівняти перший і другий Рамштайни, до прикладу, і наразі вже дев'ятий, десятий, значимість цього майданчика, вона незмінна, як ви вважаєте?
Я думаю, що вона точно не важлива і незмінна, і з певною еволюцією, звісно ж, підтримка України, військова кооперація, військово-технічна підтримка, вона, вона нарощується. Просто, просто Захід знаходиться в, в лапах політичного фактору, який з трішки, ну, бюрократизує цей процес, який робить його не таким швидким, як би нам хотілося. Що стосується Польщі, то я хочу сказати, що це, в принципі, домовленість, яка була досягнута давно вже, про те, що ми можемо закупити чи отримати міги. Міги. Міги – це радянський літак, який дозволить нашим пілотам дуже швидко опанувати і використати е, дану авіацію для здійснення контрнаступальних дій. Тому, можливо, нам е, в будь-якому випадку важливіше мати хоч якісь літаки, ніж, звісно ж, більш зразкові і більш е, рухливі західна, західну авіацію. А якщо щодо захід, західної авіації немає зараз погодження, немає компромісу, то вже треба використовувати те, що у нас є безпосередньо. До речі, нам літаки-винищувачі нам потрібні не лише для контрнаступу, а й для розгортання системи протиповітряної та протиракетної оборони. І вони безцінні, наприклад, для збиття деяких ракет, саме авіація. На жаль, Україна хотіла створити міцну, ну, міцну систему П В О, але не вистачає власних сил. І тому ми зараз продовжуємо наполягати, кооперуватися, налагоджувати, налагоджувати співпрацю тощо. Тому я вважаю, що поки таке рубіжне, проміжне рішення, да, ось сьогоднішній Рамштайн, воно не є надто критичним для о, сприйняття. Да? Ну, це, це величезна кропітка робота, яка здійснюється Міністерством оборони, Президентом України, Генеральним штабом України, і, які, і яку рано чи пізно ми все рівно, я думаю, ці літаки отримуємо, якщо мова йде про західні еф шістнадцять винищувачі, але, але чи зможемо ми їх використовувати в, ефективно в найвищій контрнаступальній операції, яку там анонсує Офіс президента, той же Подоляк через два місяці, ну, звісно ж, навряд чи. Але це не означає, що ми взагалі ніяких літаків не зможемо використати. Навпаки, У нас є певні зразки власної авіаційної техніки, і ми будемо послуговуватися тими зразками, тою технікою, яку передають нам найближчі наші сусіди. До речі, у них це програма взаємообміну. Вони видають, ну, надають нам свої старі літаки, а при цьому а, розширюють закупівлю та виробництво західного озброєння е, за рахунок власного бюджету, і та ж Польща буде просто закуповувати нові винищувачі нового покоління.
Пане Олеже, і давайте далі будемо говорити про зернову угоду. Вже за кілька днів спливає термін дії та, що наразі працює, так? І от Туреччина продовжить переговори щодо продовження угоди, яка дозволяє відвантаження зерна з чорноморських портів України на сто двадцять днів, а замість шістдесяти, які пропонує Російська Федерація. Про це заявив у середу міністр оборони Туреччини Хулусі Акар. Ми почали переговори відповідно до початкової версії угоди. Продовження угоди є важливим. Ми продовжимо наші контакти щодо її продовження на сто двадцять днів замість двох місяців, сказав Хулусі Акар. Сторони угоди оцінять і приймуть рішення щодо подальшого продовження угоди, сказав Акар, додавши, що Анкара сподівається на позитивний результат. Ну і, власне, пане Олеже, як ви вважаєте, чи вдасться все ж таки Туреччині отут дотиснути Росію? Бо вони попередньо вже казали, що вони хочуть продовжити ту угоду тільки на шістдесят днів, а не на сто двадцять. Україна ж не коментувала поки що це, але ми е, хотіли продовжити угоду взагалі на рік і ще й розширити її.
Ну, Росія ж розуміє, що це якийсь такий формат тиску на нас, на ООН, на Туреччину. Да? Це, по-перше, елемент торгів безпосередньо з Туреччиною. Уявіть собі, перед початком переговорів Туреччина заблокувала на митному кордоні з Російською Федерацією багато дуже товарів, які направлялися в обхід західних санкцій з території Туреччини в Росію. І ось буквально вчора, чи здається сьогодні, навіть новина, що все, ці митні бар'єри зняті. Товар цей поїхав на територію Росії. Тому роблю висновок, що це елемент торгів. Всі ці заяви – це спроба при, прилаштуватися під певну а, політичну кон'юнктуру, яку кожна країна хоче реалізувати. Для Туреччини найголовніше а, продовжити кооперацію економічну з Російською Федерацією через ем, бажання перекрити внутрішні економічні проблеми, зокрема в переддень президентських виборів. Для ООН це досягнення цієї угоди – це престиж хоч якоїсь, знаєте, хоч якесь досягнення цієї міжнародної інституції. Бо, в принципі, пред'явити в питанні врегулювання україно-російського конфлікту більше ООН немає ніщо. По кейс по Запорізькій атомній електростанції, він, в принципі, не вирішений з боку ООН. Далі, для Російської Федерації це спосіб нагадування про себе, це демонстрація сили, це демонстрація своєї наддомінуючої начебто позиції, що від їх волі насправді буцімто залежить доля цієї угоди. Це натяк на те, що з Росією буде домовлятися важко. Це натяк на те, що вона буде менш поступлива в політичних питаннях, зокрема, якщо мова йде там про якісь проміжні переговори з Російською Федерацією після завершення бойової фази війни, тощо, тощо. Ну, це, це, це така інформаційна і психологічна гра, і ще й економічна гра, бо Росія ж обґрунтовується тим, що начебто пункти, що стосуються російських товаровиробників і забезпечення їх можливими торгівельними е, шляхами, не виконано. Ну а для нас принципово важливо, щоб ми максимально, на максимально великий срок пролонгували цю угоду. І бо наші товаровиробники, вони в основному живуть за рахунок експорту, і це для української економіки є питанням дійсно важливим. Ну, інтерес України тут взагалі зрозумілий, хоча, знаєте, я думку помітив одну таку цікаву, все рівно ми, уявіть собі маразм цієї угоди. Ми змушені домовлятися з воюючою країною про те, щоб вона нам дозволила реалізовувати своє суверенне право здійснювати комерційну торгівлю. Ну, з точки зору, да, вже, ну, об'єктивного значення цієї угоди, це, звісно ж, для України величезний мінус. А з точки зору практичних економічних проміжних результатів, да, там скільки, двадцять з чимось мільйонів тонн ми змогли за період дії цієї угоди вивести е, зерна. І хоч, хоча б це, хоча б це, да, і тобто для Росії ця угода була в свій час показником того, що вона здатна домовлятися. Тобто з нею можна домовитись. Якщо ми домовились начебто в економічній сфері, то давайте в майбутньому планувати домовлятися в політичному і в військових питаннях. Ну і для Росії це була така гра. І зараз, коли Російська Федерація розуміє, що їй би начебто дуже хотілося би е, знову стимулювати Захід до теми перемовин, вона не може просто взяти, розірвати і вийти з цієї угоди, бо це буде свідчити навпаки про її ненадійний характер як сторони договірної. Тому я прогнозую, що, скоріш за все, Російська Федерація готова залишитися в цій угоді, а і тому це питання, питання термінів якраз і Росія порушила спеціально, щоб відволікти від базової рамки і тої метушні навколо цієї угоди щодо ймовірності взагалі її продовження. Так, Росія готова її продовжити, і я думаю, що в принципі теоретично можна прогнозувати, що якщо Туреччині і Росії вдасться домовитися, як посереднику Туреччині, зокрема, то може це буде на більший термін, ніж шістдесят днів.
Пане Олеже, а чи можна от припустити, що це продовження термінів, так, от яке от Росія наразі це питання піднімає, те, що не сто двадцять днів, а шістдесят має бути, пов'язане з виборами у Туреччині? Ну, якщо ми припустимо, до прикладу, що у Туреччині через два місяці, зокрема, так, будуть вибори і Ердогана не переоберуть. До прикладу, вони оберуть собі іншого лідера і, до прикладу, ну ми можемо припустити, це тільки припущення, що, наприклад, країна, Туреччина, доєднується до санкцій.
О, <clears throat> ну, такий контекст, напевно, є. О, хоча мені здається, що сам Ердоган і зовнішньополітичні гравці, які будуть робити ставку на нього, а Путіну легше зробити ставку на Ердогану, ніж на представника опозиції, який є більш лояльний до Заходу, то да, припустімо, Росія тому і хотіла б зменшити, максимально зменшити цей строк дії цієї угоди, а там далі дивитись за розрахунками. А, бо новий західний президент, прозахідний президент Туреччини, він, я думаю, змінить зовнішньополітичний курс і, можливо, навіть кардинально. З іншого боку, з іншого боку, я все ж таки повернусь до своєї базової думки, Росії ця угода потрібна з точки зору політичної. Тобто вона має сигналізувати щось Заходу, сигналізувати іншим гравцям. Ось ми, Росія, наша добра воля, знову черговий жест доброї волі, і ми от хочемо показати себе як не руйнівний чинник начебто зовнішньої політики, а як країна, сторона, яка, з якою можна домовлятися і взагалі. Ну, от, оцей основний підводний камінь цієї угоди, який багато спеціалістів не розуміють. Там мало економіки в цій угоді, там більше політики. І оце політичне нашарування, воно зумовлює всі ці ігри. І очевидно, що, ще раз кажу, неприємна деталь полягає в тому, що ми змушені підлаштовуватися під ці обставини. Хоча як суверенна країна мали б право, нікого не питаючи, вивозити свої товари, своє зерно туди, куди нам бажано.
Пане Олеже, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що кількість країн-учасниць групи щодо створення спеціального трибуналу для покарання Росії за злочини агресії зросла до тридцяти двох. Перше засідання групи відбулося двадцять шостого січня, і тоді участь у обговоренні брала двадцять одна країна. Друге засідання коаліції відбудеться двадцять першого — двадцять другого березня у Страсбурзі. Тим часом Міжнародний кримінальний суд готується відкрити дві справи про воєнні злочини Російської Федерації в Україні у зв'язку з викраденнями українських дітей та навмисними атаками Росії проти цивільної інфраструктури України. Про це повідомило видання The New York Times з посиланням на власні неназвані джерела. У Кремлі прокоментували такі наміри Міжнародного кримінального суду. Ми не визнаємо цей суд, ми не визнаємо юрисдикцію цього суду. Так до цього і ставимося, сказав прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков.
Ну і, власне, так, от, пане Олеже, яким ви бачите оце правосуддя, от наскільки воно зможе швидко реалізуватися? Це перше, як ви вважаєте, чи вдасться насправді покарати Путіна і його оточення за збройну агресію проти України, зважаючи на те, що вони от нічого не визнають? А якщо сьогодні визнають, то завтра вони кажуть, що такого не було.
Як просту людину я б хотів би сказати, що мені б хотілося, щоб це було б швидко, але, на жаль, як людина, яка знайома, ну, з елементами міжнародного права і враховуючи той факт, що це міжнародне право зараз фактично просто знівечено, і для реанімації авторитету інституцій міжнародних, в тому числі кримінальних, я б, на жаль, не можу задовольнитися такою оптимістичною ноткою і скажу, що це буде дуже тривалий, дуже складний, дуже суперечливий процес. Я повторю ще раз, я неодноразово говорив в ефірах, що це має бути виключно суд під егідою системи міжнародного права, під егідою ООН. Повторю, це виключно, ніякі гібридні трибунали не мають бути. Бо в інакшому випадку рішення суду цього трибуналу, у випадку, якщо він буде гібридний, воно просто не може бути виконано і здійснено. Тим паче, коли верхівка ГБшна залишиться на чолі Російської Федерації. Тому це має бути в міжнародний суд, освячений діяльністю ООН. Але ж давайте скажемо чесно, у нас виникає така цікава інформація, наприклад, Сполучені Штати не спішать передавати до відповідних прокурорських слідчих установ в системі міжнародного права дані, свої дані щодо військових злочинів Російської Федерації. Була така інформація? Та була. Вона була озвучена в західних медіа. Питання? Питання. Чому вони не свої? Далі, що цікаво, нинішній конфлікт між Україною і Росією, він не кваліфікований в міжнародному праві як війна. Я про це дуже обережно поки говорю. Я зрозумію, що дуже болісно, напевно, це розуміти тим, хто зараз нас дивиться. Вони скажуть, що ви там собі верзете, бо війна є війною по факту. Так, за всіма характерами, ознаками, за всіма а, діями, змістом, це дійсно війна. Але юридично, формально вона кваліфікується як російська агресія чи російське вторгнення. Війну ніхто не оголошував, ні Україна в Росії, ні Росія в Україні. І це, оцей факт, він буде впливати на притягнення до відповідальності російської, керівництва Російської Федерації. Повторюю, це буде дуже сильно впливати, оскільки поняття воєнний злочин, воно в більш мірі стосується факту війни і воєнного стану. Так, в Україні введений воєнний стан, але воєнний стан не тотожнє юридично, формально юридично з цим питаннями війни. Це так, для, знаєте, для юристів загадку, яку треба буде роз, розбирати в свій час вже пізніше, коли ми прийдемо до факту відповідальності. А на ваше питання, чи я вірю в те, що буде притягнена російська верхівка, Напевно, як аналітик я б сказав, що для цього мають бути певні обставини, і ці обставини мають скластися всередині самої Російської Федерації. А як людина скажу, я би дуже цього хотів. Ба більше, я би дуже хотів, щоб Путіна судили в Києві, на Майдані Незалежності. Але це моя мрія як людини, як українця, який не може вже е, навіть думати про якесь прощення сусідньому російському народу чи російській верхівці за все те зло, задіяне більше ніж вже рік, а то і більше століттями Росія робила над Україною. Але, на жаль, на жаль, на жаль, навіть уявімо собі ситуацію, що якщо Путін буде розуміти, що притягнення до відповідальності є невідворотним і він втратив все, там є сценарії по його швидкої, швидкого порятунку. У нас є чудові країни Латинської Америки, да, які дуже люблять приймати різних фашистських поплічників. У нас є Китай, у нас є Ін... Іран, які зараз дуже охоче йдуть на співпрацю з Російською Федерацією. Фактично формується нова вісь зла Москва, Тегеран, Пекін. Тому я думаю, що це буде задача ще, ще непроста. Тим паче, знаєте, коли якщо вірити Буданову, керівнику ГУР України, то там не один Путін. Ну, напевно, декілька його двійників. А це, в принципі, це смішно, звісно, але це ускладнює роботу, так чи інакше. Хоча, де, який, з яким Путіним підписуються договори, який Путін особисто підписує нормативно-правові акти, який з Путіним буде тікати, який втратить владу. Ну, це, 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 знаєте, це фантастичний голлівудський сюжет, який прорахувати наперед сценарій можна лише в уяві і з точки зору лише, знаєте, комбінаторики думки. А з, з реальної точки зору, ну, поки якийсь умовний Путін керує Російською Федерацією, він продовжує наполягати на військовому сценарії проти України і цій військовій авантюрі.
Пане Олеже, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки.